Так, супер пропозиція: 115 гривень одні, чи 105?
105.
105. 105 гривень одні шорти жіночі Esmara тоненькі. Значить, можуть бути в лоті одні ось такі з тонкого джинсу. Переважна більшість лоту, значить, лот буде 30 штук. І ціна буде скільки там? 3150 гривень, по-моєму, так? А ну зараз ми помножимо. Так, 3150 гривень, 105 гривень одні шорти. Значить, ось такі. Вони 100% віскоза, того воно так помнулося, але вони досить класні, дуже м'ягенькі. Ось такі будуть в лоті, 105 гривень. Ось такі чорні. Це у нас тут вже віскоза з поліамідом. Такі чорні. Так, ось такого плану будуть в лоті шортики. Такі класні зелені, рожеві різні. От такий кораловий колір класний, віскозні. Ось такий рожевий, малиновий такий. Значить, у нас різні кольори, різні розміри. Деякі є в упаковочці, ось такі. Ось це малиновий в упаковочці. Так, тут у нас ще є красиве. Значить, 30 штук, розміри від XS до L, замовляйте у менеджерів.